Цього літа будьте готові експериментувати із трендовими луками, які поєднують в собі вишуканість та комфорт. Розпочнемо ми з лляного блакитного костюму, який доповнить ваш діловий стиль свіжістю та сучасністю. Костюм виготовлений із сто відсотків італійського льону, що забезпечить вам гарний літній вигляд та комфорт під час носіння. Якщо доповнити ваш образ трикотажною футболкою та білими кросівками, ваш образ одразу стане легким та невимушеним. Саме ці білі кросівки Treskare додадуть вашому образу невимушеності та повсякденності. Але чому зупинятися на одному варіанті? Цього сезону спробуйте й інші кольори лляних костюмів. Наприклад, бежевий лляний костюм у поєднанні з коричневими лоферами для теплого витонченого вигляду. Для більш класичного луку можна обрати синій лляний костюм із шкіряними лоферами. Цей комплект ідеально підійде як для офісу, так і для неформальних зустрічей. А от сірий лляний костюм з лоферами по тону буде ідеальним вибором для активного літнього дня у місті. Щоб ваш образ був завершеним, радимо доповнити його білим класичним поло. Це допоможе вам створити гармонійний монохромний вигляд, який буде доречний у будь-якій ситуації.